Для чого ставляться корекційні системи?
Для того, для того, щоб ми мали файний ніготь, якщо він відростає після е, деформації нігтєвої пластини, після травм оніхолізиса, після вростання нігтя, тобто кута нігтя, і щоб нігтєва пластина, якщо є арочні форми нігтя пацієнта, щоб вони вирівнялися і росли повноцінно так, як вони мали рости.
Е, Чи може людина просто, ну, подивитися на ніготь свій і знати, що е, от мені потрібна корекційна система?
Може, якщо ніготь закручений як в трубку, або е, як є якась деформація, тобто це, наприклад, після удару ліва чи правої сторони йде вм'ят. Корекційні системи ставляться, щоб дефект нігтєвої пластини вирівняти. Не ставляться корекційні системи для того, щоб, якщо є нігтєва пластина, все ок, ну, зувся і почав ростати ніготь, е, але нігтєва пластина пряма, така, як вона має бути, без давлення, без е, якогось дефекта, ми при ній не ставимо. І при грибкових ураженнях теж.
Е, Чи боляче ставити корекційну систему?
Ні, не боляче ставити корекційну систему, але є відчуття два-три дня, що є щось на нігтєві, що хочете скинути, але далі ви не відчуваєте, як вона вирівнюється.